Народна мудрість стверджує, що земля може нагодувати людину своїм хлібом, напоїти водою зі своїх джерел, але захистити себе не може. Тому це, напевно, святий обов'язок тих, хто живе на цій землі.
Я дякую тобі,солдате, за те, що пішов воювати, за те, що землю захищаєш і нас від бід оберігаєш.
Дякуємо вам за те, що бережете нашу Україну.
Дякую.
Дякую нашим захисникам.
Дякую нашим захисникам.
Дякуємо нашим захисникам.
Дякую нашим захисникам за сьогоднішній день.
Дорогі захисники і захисниці, прийміть найщиріші вітання з вашим святом.
Дякую вам, захисники.
Дорогі наші захисники, дякуємо вам за те, що боретеся за нашу незалежність.
Дякуємо нашим воїнам за сьогоднішній день.
Дякую.
Дякуємо нашим захисникам.
Сьогодні ми вклоняємося тим, хто стоїть на захисті нашої землі, свободи, життя. Ваш подвиг неможливо переоцінити, бо ви щодня виборюєте майбутнє України. Кожен ваш крок – це крок до нашої перемоги.
Дякуємо кожному, хто стоїть на варті нашого миру та спокою. Схиляємо голови перед вашою мужністю та самопожертвою.
Дякую воїнам, нашим захисникам.
Наші захисники та захисниці України. Сьогодні ваш день, день тих, хто несе відповідальність за нашу безпеку та свободу. Зі святом вас, наші сильні та непохитні герої.
Дякую нашим захисникам.
Дякуємо нашим захисникам.
Дякую вам, захисники.
Дякуємо тим, хто поклав своє життя у боротьбі з російським агресором.
Дякуємо всім захисникам.
Дякую нашим воїнам за їхній подвиг.
Дякуємо тим, хто просто зараз в окопах.
Дякуємо нашим захисникам.
У День захисників і захисниць України хочемо побажати здоров'я, щастя і успіхів у вашій важкій справі. Ми молимося за кожного, хто боронить нашу країну.
Дякую нашим захисникам. Бажаю їм здоров'я, миру, добра, Божого благословіння.
Щиро дякуємо захисникам. Хай вас, героїв, Господь оберігає.
Повертайтеся всі
живими і здоровими.
Дякуємо!
Дякуємо!